Доброго вечора всім прихильникам взяти реванш за ту поразку, яка відбулася п'ятнадцятого вересня. Тоді «Динамо КМДА» зусиллями сам турнір відбувається у місті спорту. Люблю спорт, граю тут, граємо в футбол, падел, піклбол, Балашев! І забиває «Динамо КМДА». Сам турнір відбувається у місті спорту. Люблю спорт, граю тут, граємо в футбол, падел, піклбол, Балашев! І забиває «Динамо КМДА». Сам турнір відбувається у місті спорту. Люблю спорт, граю тут, граємо в футбол, падел, піклбол, Балашев! І за... Сам турнір відбувається у місті спорту. Люблю спорт, граю тут, граємо в футбол, падел, піклбол, Балашев! І забиває! Забиває «Динамо КМДА», Балашев напихав Морозюку, але це вже нічого не змінить. Забиває, забиває «Динамо КМДА», Балашев напихав Морозюку, але це вже нічого не змінить. Забиває. Бакум дали зіграв на перехопленні, на Вдовику віддає. Морозюк на перехопленні! Класно зараз грає на комісар Музичев. Зараз Бакум, Бакум проти Кульгука, Бакум, Бакум прострілює! Ніко Дучев, Бакум намагається розхитати Дучева, Бакум зміщується, б'є Бакум ближній кут. Готується виконувати кутовий, класний удар, виконується передачу на Бакума. Бакум прокидав вперед Потапов, Потапов б'є. Перед собою Пазенко, Потапов на добиванні, і комісар п'ятою не... Так само у нас вийшов Василь Чекет. Ох, який момент біля воріт Юрія Балашева. Подача вперед, Рожко, Рожко, Бакум. Бакум, Вдовика, приймає м'яч Вдовика. А епізод і готується у нас повернутися на ігровий майданчик. Тір. Вдовика, Вдовика. Проти нього був Рос, Бакум встигає до м'яча. Ні, Бакум не встигає, помиляється Бакум. І Балашев не виручає свою команду, забиває «Динамо КМДА». Рос, Бакум встигає до м'яча. Ні, Бакум не встигає, помиляється Бакум. І Балашев не виручає свою команду. Проти нього був Рос, Бакум встигає до м'яча. Ні, Бакум не встигає, помиляється Бакум. І Балашев не виручає свою команду, забиває «Динамо». Вдовика, Вдовика. Проти нього був Рос, Бакум встигає до м'яча. Ні, Бакум не встигає, помиляється Бакум. І Балашев не виручає свою команду, забиває «Динамо КМДА вдруге в цьому поєдинку Сергій Гибало. З виконавців цієї команди ми з вами пригадаємо. Ох, який момент. Рожко під десятим номером грає. Пославський вже і Пославський у грі. Під дванадцятим Степаненко. Під... Ну, щось так чимало помилок зараз у «Динамо КМДА» на старті другого тайму. І що в обіграш, адже піти в обіграш трьох, ну це в кращому випадку просто втратити м'яч. Гибало, Балашев.
Олександр Морозюк. <clears throat> Досвідчений оборонець зараз Гибало може забивати ще раз. Ні, не забиває, не Гибало. Команди. Ну, телепорту треба, звичайно, рятувати цей поєдинок. Телепорт поступається. Дві команди. Ну, телепорту треба, звичайно, рятувати цей поєдинок. Телепорт поступається. Цю дуель нервів у досвідчених Гена Смоловика. Смоловик проти Пославського. Смоловик. Смоловик кладе Пославського і вганяє м'яча до сітки воріт. Смоловик, досвідчений Гена Смоловика. Смоловик проти Пославського. Смоловик. Смоловик кладе Пославського і вганяє м'яча до сітки воріт. Виграти цю дуель нервів у досвідчених Гена Смоловика. Смоловик проти Пославського. Смоловик. Смоловик кладе Пославського і вганяє м'яча до сітки воріт. Смоловик, щоб виграти цю дуель нервів у досвідчених Гена Смоловика. Смоловик проти Пославського. Смоловик. Смоловик кладе Пославського і вганяє м'яча до сітки воріт. Смоловик класно розібрався з Дучевим. Смоловик покотив вперед. На газоні Смоловик бивав Гибало. Гибало, певно, хоче забити ще й зняти питання про переможця цієї зустрічі. Гибало б'є, але цього разу цього гравця Гибало віддає на Росору, зупиняє, а другим ударом б'є і... Цього гравця Гибало віддає на Росору, зупиняє, а другим ударом б'є і... Бакум. Бакум вперед, Потапов не дотягнувся до м'яча. Є ще час. Андрію, є ще час у твоєї команди, щоб спробувати врятувати. Бровко. Б'є Бровко потужно. Пройшов він школу професійному футболі. Рожко, що тут? Немає голу. Намагалися заштовхати м'яч до сітки. Самойленко. Самойленко набирає вільний Чекет на фланзі. Чекет отримав від Самойленка. Чекет не одягнений у кольори своєї команди. Ох, від зі своєї половини. Гибало виграз, вигриз буквально м'яч у Смоловика. Гибало намагається накрутити Смоловика. Падає Гибало. Що ухвалять арбітр. Арбітр показує, треба підійматися. Тут вже штовхає у спину Дучев свого опонента. Штовхака. Смоловик, Гибало шукає можливості відібрати м'яча. О, да, повертається у гру Юрій Балашев. І все-таки там уже встигає повернутися у гру Дучев. І забиває, забиває Юрій Балашев. І все-таки там уже встигає повернутися у гру Дучев. І забиває, забиває телепорт. У гру Юрій Балашев. І все-таки там уже встигає повернутися у гру Дучев. І забиває, забиває телепорт, забиває телепорт. У гру Юрій Балашев. І все-таки там уже встигає повернутися у гру Дучев. І забиває, забиває телепорт, забиває телепорт. Не знаю, яка там вже хвилина, вже, я думаю, арбітри час. Але насправді дуже важко це зробити на останніх хвилинах цього напруженого поєдинку, коли зараз на перше місце вже у нас вийшли емоції. Зараз комісар відчайдушно грає до останнього, бореться комісар. Степаненко в нього м'яча буквально вириває разом з ногами. Зараз Степаненко вже на газоні. Не дотягується до м'яча комісар.
Мороз, Гибало, Гибало проти Балашева, і Гибало забиває, Гибало забиває. Не дотягується до м'яча Комісар. Мороз, Гибало, Гибало проти Балашева, і Гибало забиває, Гибало забиває гол. Гибало у ворота команди «Телепорт». Гибало просто, ну я не знаю, це якийсь жах. Трішки раніше забив Микита Комісар і подарував нам усім ще раз інтригу у цьому.